9 січня день присвячений подорожам, викладанню та вищій освіті. Цей день несе енергію руху, розширення світогляду та нашого зростання. Він пов'язаний з подорожами, навчанням, викладанням, наставництвом і здобуттям вищої освіти. Запишіть сьогодні країни і міста, які мрієте відвідати в цьому році, освіту, яку хочете отримати, та людей-наставників, з якими прагнете перетнутися. Якщо ваш учитель уже є, поспілкуйтеся з ним саме сьогодні, це дуже сприятливо. Вийдіть на контакт із менторами, зайдіть у професійні чати, проявіться, цей день підтримує розвиток через людей. Подумайте, які курси, марафони, тренінги або програми навчання ви хочете пройти. Проаналізуйте, чи реалізуєте ви себе через наявну освіту, чи, можливо, ви готові до нової професії. Дослідіть сьогодні ринок навчання, сертифікати, дипломи, які відкриють для вас нові можливості. Навіть перегляд одного вебінару сьогодні вже запускає цей процес. Хочете більше подорожей <laughs> в цьому житті, в цьому році? Свідомий виїзд у дорогу цього дня, навіть короткий, активує енергію мандрів на весь рік. Відчуйте рух, дорогу, музику, аромат кави. Цього достатньо, щоб увімкнути потік. Також корисно дивитися тревел-блоги, оглядати країни, готелі, читати пригодницькі книги або подивитися з дітьми навколо світу за 80 днів. Я щиро вірю в силу подорожей і навчання, вони розширюють свідомість і змінюють реальність. Сьогодні особливо важливо детально прописати свої мрії, свої наміри, куди саме ви хочете полетіти, коли, з ким, у які міста чи курорти, і з якою метою. Деталізація – це ключ до реалізації. Як завжди, приклади намірів будуть в описі під цим відео. Пишемо наміри з вами до 12 числа, програмуємо свій рік і краще до намірів додати ще афірмації для підсилення цих намірів і кращого усвідомлення, чого саме ви хочете отримати в цьому році для себе. Побачимо з вами завтра!